Отець мій творить, і я творю. Роздуми над Словом Божим на середу четвертого тижня Великого посту. Того часу Ісус відповів юдеям: Мій Отець працює дотепер, працюю і я. Отже, юдеї ще більше намагалися його вбити, і не тільки за те, що порушував суботу, але й що Бога називав своїм Отцем, роблячи себе рівним Богові. Тож у відповідь Ісус говорив їм: Воістину, воістину кажу вам, Син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, що Отець робить. Що Він робить, те саме й Син робить. Адже Отець любить Сина і показує йому все, що сам робить, і покаже йому діла ще більші від цих, щоб ви дивувалися. Отож, як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє. Адже Отець не судить нікого, але весь суд дав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує і Отця, який його послав. Воістину, воістину кажу вам, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Воістину, воістину кажу вам, що надходить година, і вона є нині, коли мертві почують голос Сина Божого, і ті, які почують, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так дав і Синові мати в собі життя. І дав йому владу суд чинити, бо він є Сином людським. Не дивуйтеся цьому, бо надходить година, в котру всі, хто в могилах, почують його голос. І вийдуть ті, які робили добро, у воскресіння життя, а ті, які робили зло, у воскресіння суду. Не можу я сам від себе робити нічого. Як я чую, так і суджу. І мій суд справедливий, бо не шукаю своєї волі, але волі того, хто мене послав.
Допомога наша в імені Господа, що створив небо й землю. З цією короткою молитвою на вустах міністранти виходять на службу Божу. І дещо помиляються, бо у Псалмі сто двадцять третьому, восьмий вірш, прислівник «хозех» має перекладатись не що створив, а що творить небо й землю. Для юдеїв Господь не є кимсь, хто створив цей світ, запустив у рух планети, немов годинникар завів годинник, і далі все відбувається без його участі. І сказав Бог Мойсеєві: «Я той, що є. Отак скажеш Ізраїлевим синам. Сущий послав мене до вас». Бог є тим, хто весь час перебуває поруч, піклується про людей. Іншими словами, постійно створює все прекрасне в нашому світі. Про те, що Господь пам'ятає про нас, нагадує сьогодні Ісая. Невже може забути мати своє немовля, щоб не мати жалю до сина свого лона? Та хоча б вона й забула, я тебе не забуду. Також Ісус, боронячи своє право працювати в суботу, посилається на свого батька, який працює щоденно. Мій отець працює дотепер, працюю і я. Отже, юдеї ще більше намагалися його вбити, і не тільки за те, що порушував суботу, але й що Бога називав своїм отцем, роблячи себе рівним Богові. Хоча в такий спосіб Ісус не лише не виправдовує себе в очах юдеїв, навпаки, тим самим розпалює ще більший їхній гнів, але правда має бути сказана. Отець передав Синові все – створений світ, право оживляти і воскрешати, встановлювати в світі моральні норми, також щодо суботи, а навіть судити світ. До речі, щодо суду також з'явилися певні зміни. Воістину, воістину кажу вам, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто мене послав, має вічне життя і на суд не приходить. Але перейшов він від смерті до життя. Іншими словами, на суд приходити не обов'язково. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.